У приватних сільгосппідприємствах району триває комплекс осінньо-польових робіт – збір кукурудзи на зерно, цукрових буряків та посів озимих культур. Головне, щоб погодні умови посприяли аграріям, а організованості в роботі їм не позичати. Одні з перших розпочали збирання цукрових буряків приватне орендне підприємство «Аграрне», що в селі Рубченки, керівник Володимир Любомський. За прогнозами спеціалістів, солодкі корені тут видадуть на круг по 650-700 центнерів. Як говорить головний агроном управління агропромислового розвитку Володарської райдержадміністрації Володимир Голуб, ці прохолодні, але погожі дні сприяють успішному веденню сільськогосподарських робіт.
На полях району осінньо-польові роботи в повному розпалі. От, по деяких культурах збирання наближається до кінця, але ще про завершення осінньо-польових робіт говорить рано, так як багато ще збирати кукурузи, майже 7 тисяч гектарів, половина цукрового буряка не зібрано. От, завершили майже збирання соняшника. З 4200 гектарів зібрано 4050 гектарів, залишилося у двох господарствах 150 гектарів, це там ті площі, які ще не готові до збирання, пізньо стиглі сорти, пізньо посіяні. От, ну, це вже можна говорити, що завершено. Урожай соняшника в середньому по району складає 30 центнерів з гектара. Найбільший урожай більше 30 центнерів, 42 центнери у Ропі Агросервіс, 40 центнерів у Діарі. Наближається до завершення збирання сої. Із 6350 гектарів зібрано вже майже 5 тисяч гектарів. Урожай сої по району становить 23 центнери з гектара. Найвищий урожай також у Ропа Агросервіс товаристві і в Тадіївці в аграрнику. В Ропі по 29 центнерів з гектара, у Тадіївці по 28 центнерів з гектара. От. Кукурудза на зерно зібрано чуть більше тисячі гектарів із 8 тисяч посіяних гектарів. Урожай середній по району становить 74 центнери з гектара. Ну, ще не всі господарства розпочали збирання кукурудзи. От, і вся ця робота ще впереді. Крім того, що посіяли більше 3 тисяч гектарів ріпаку, вже посіяли 6 тисяч гектарів озимої пшениці.
530 гектарів посіяно озимого ячменю і 100 гектарів озимого жита. Ще планують посіяти 2000 гектарів озимої пшениці. Трошки задержується з посівом, тому що не всі площі готові під посів. Там, де була соя посіяна, де цукровий буряк збирали і будуть сіяти озиму пшеницю, там ще трошки посів задержується. Ну, великий об'єм робіт ще по підготовці зябливої оранки ґрунту під посів, під весняний посів. Із 26,5 тисяч гектарів поки що підготовлено десь близько 7 тисяч. От, а це ще потрібно за жовтень місяць і частину листопада, якщо дасть погода це зробити, підготовити ґрунт під посів ярих культур. По цукровому буряку із 2080 гектарів вже зібрано 930 гектарів на сьогоднішній день. Урожай по району становить більше 600 центнерів з гектара. От, по деяких господарствах навіть більше 700 центнерів з гектара, «Зеніт» 730 центнерів з гектара показує. От ми сьогодні на полі у Рубченках, тут цукровий буряк, площа невелика, 140 гектарів, але урожай дуже гарний. Ясно, що по буряку видно, кожен буряк не менше кілограма. От, так що урожай буде також не менше 700-800 центнерів з гектара. От. По остальних господарствах, по Березні зібрано вже більше 500 гектарів цукрового буряка. Урожай також складає більше 600 центнерів з гектара. Там залишилось всього 100 гектарів до збирання. Не починали збирати у Горпустоварівці, тому що це господарство близько до заводу, там в їх своя технологія, керівники держать це на кінець, а викопують ті площі, які далі від заводу розположені, там і в Ставищанському районі, і в Тетіївському, і в Сквирському. От. Так як всі остальні, крім Горпустоварівки, копають і помаленьку копання буряка наближається до завершення.